Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Як ви здогадались з фото, це перша частина відео про те, як ми встановили каркас теплички, яку в минулому році нам подарував Червоний Хрест. Перше, що ми зробили, це внесли добриво, гарний перегній, там, де буде встановлена сама тепличка. Друге, ми гарно профрезували земельку, яка буде у самій тепличці, для того, щоб перемішався перегній з земелькою. І вийшов гладесенький городик. Збір теплиці давався нам досить важко із-за складних погодних умов. Як ви пам'ятаєте, останні дні це був дуже сильний вітер, який завіяв піском майже всю нашу Україну. А ми в цей період збирали каркас теплички і йшли, як кажуть, до перемоги. Частину вузлів збирали на землі для того, щоб швидше проходив збір каркасу.
Це, бачите, в такому морозі знімаємо і збираємо. Що не зробиш для того, щоб було смачно на столі. Люди роблять різні речі. Ми збираємо теплицю, яку нам в минулому році дав Червоний Хрест. І вже останні вузли, як ви бачите. Ось, дозбираємо. Покажи, яка вона величезна. десять на три метри. Ставте нам вподобайки, щоб ми скоріше завершили будування цієї величезної теплиці. І підтримуйте нас коментами.
Остання секція. Отак потихесеньку збираємо вже декілька днів. Бо так здається, наче раз, раз, раз і пазли зійшлися. А ні. <laughs> Конструкція досить хитка і її достатньо складно складати із-за цього. Доставляємо останню дугу з хребта і переходимо на бокові частини. Найскладніша частина – це передня частина теплиці, тому що тут багато, як бачите, віконця збираємо на одну і другу частину, двері, всі стічки.
Найважчою збіркою з усієї теплиці виявилося вкручування саморізів у профіль теплиці. Бо сам метал дуже трипкий і потребував надзусиль для скручування.
Ого, мощненний метал який. Попробуй його ще прокрути. Жесть.
Ух. Ух. Так саморезов тридцать и все.
І ти Геракл.
Тому і відео у нас вийшло дві частини, тому що після скручування самого каркасу і використання шуруповерту руки болять дуже сильно. І ми морально трошки налаштовуємося для того, щоб прикрутити безпосередньо полікарбонат.
Ви бачили таке? Знімається магніт, дивіться. Бо він на себе бере дуже багато стружки металевої, потім не надягається наступний саморіз.
Всю стружку.
В дверях в теплицю передбачено, що буде там віконечко, яке можна буде відчиняти для провітрювання. І з однієї сторони, і з іншої, яку ми ще не дозбирали. Встановили двері і відразу цепляємо сюди крючок. Докручуємо задню частину. У нас вона північна і ото південна. <laughs> Крючечок. Ми її збирали по аналогії передньої частини, тому повторювати не будемо. Ось так у нас вийшло. На цьому відео завершуємо. Чекайте другу частину, де ми будемо вкривати нашу тепличку полікарбонатом.
Дякуємо всім, хто додивився відео до кінця. Дякую за вподобайки, коменти та репости нашого відео. Пам'ятаємо про розіграш прогулянок на конях за донат. Подробиці розіграшу в першому коментарі. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня. До нових відео!